Ну що, перший пуск Revolt триста сорок. Гуде він, звісно, як дракон. Відчуйте. Ставлю, давайте соточку. А він задумчивий. Повернув, а тоді він думає, наскільки ти повернув. Коротше, сотку я не поставлю. Тому що це довбутня. Ну от, сто один. Перевіряємо підпал. Оу. Залип. Блін, по відчуттях так, як і там той варить. Як мій міні. На цьому щось видно. Добавимо сто сорок зробимо. Ну, робися. Коротше, сто сорок один буде. Ну, похоже, що виросло. Ну, тепер що, на двісті? Ну, вигризає, видно, да? Вигризає дугу. Ну, в смысле, виїмку таку. Виїмочка. Короче, Працювати можна. Будемо пробувати. Ще зараз маску випробую. Ну, можна брати, в принципі, не знаю. Зараз важко сказати. Форсаж треба ще провірити. Форсаж дуги. Це дуже цікавий параметр. Заради нього я ж його і взяв. З тим форсажем, звісно, цікаво. Тонкий метал саме, як він варить. Ну, але це вже окремо. Головне, що, що грубий варить. Нормально, пропалює. Значить, окей. На сто сорок, а там триста сорок. Ще двісті в запасі. <laughs> Да, ну все, короче, пока.